У столиці продовжується війна із кіосками. Біля станції метро «Політехнічний інститут» сьогодні демонтували майже два десятки мафів. Вони фактично повністю загороджували входи та виходи із підземки. Власники, як могли, чинили опір. Кажуть, торгівля – це єдиний спосіб вижити. Тим не менш, у благоустрої категоричні: ближче ніж за двадцять метрів від метро кіосків у Києві не буде. Тетяна Кругова продовжить.
Із самого ранку біля метро ка пе і працює важка техніка. Усі кіоски, що обліпили станцію по периметру, демонтують.
Отут ми вже демонтували два кіоски, які були розміщені отут, безпосередньо біля самого виходу. На черзі третій кіоск і так усі вісімнадцять, які знаходяться по периметру цієї будівлі. Адже з того боку знаходиться вхід в станцію метро Політехнічний інститут. Звичайно, ці кіоски також підлягають, тому що вони знаходяться також в межах двадцятиметрової зони входу-виходу зі станції метрополітену.
двадцяти метрів від підземки вимагає протипожежна безпека, говорять у благоустрої. А тут її не те, що не дотримуються, на неї чхати хотіли, бо мафи стоять за два кроки від метро. Пасажирам ані зайти нормально, ані вийти.
Я очень довольна, чтобы не было ни базара стихийного здесь, ничего, чтобы не было. Площадь должна быть свободная.
Але вільний вихід із метро тішить не усіх. Власники мафів обурені, люди не залишають свої місця і не збирають товар.
Я вже на Берковці, діти, пойду. Як уже буду забирати на Берковці з будкою, хай у яму кину туди і все.
Торговці показують дозвіл на встановлення кіосків. За документами вони мають право тут стояти. Виявляється, добро дали столичні архітектори три роки тому.
Київська міська державна адміністрація, головне управління містобудування, архітектури та дизайну міського середовища. Дозвіл, всі погодження, в тому числі з метрополітеном, да, на розміщення цього ряду кіосків.
Незважаючи на дозволи та опір людей, кіоски все одно прибирають. Їх відвезуть на майданчик для зберігання і тільки після того, як власники заплатять за демонтаж, а це дві з половиною тисячі гривень за один маф, їх віддадуть. Демонтаж усіх цих кіосків обійшовся державі у сорок п'ять тисяч гривень. І це тільки одна станція метро. Як показує практика, на тому ж місці вони з'являються уже за кілька місяців.
Сегодня вы уберете, завтра они опять поставят. Уже сколько раз убирали здесь, опять и не ставят.
Комунальники виступають за конфіскацію незаконних мафів. Крім того, пропонують у п'ятдесят разів підвищити штраф за їхнє самовільне встановлення з тисячі сімсот до вісімдесяти п'яти тисяч гривень. А головне – запровадити кримінальну відповідальність.
Зокрема, передбачається накладання максимального штрафу у розмірі вісімдесят п'ять тисяч гривень, а також для е, тих порушників, які неодноразово порушують законодавство, запровадження кримінальної відповідальності за незаконне встановлення кіосків.
За таких умов від кіосків столиця розвантажиться сама собою.